Квасилівський професійний ліцей – один із навчальних закладів Рівненщини, в якому можна здобути професійну освіту. На базі закладу функціонує декілька навчально-практичних центрів, і ліцей надалі продовжує розширятися.
Квасилівський професійний ліцей є багатофункціональним навчальним закладом, на базі якого створено три навчально-практичні центри. Це центр автослюсарів, центр електрогазозварників. Також на базі ліцею створено два кваліфікаційних центри. Це, знову ж повторююсь, кваліфікаційний центр зварювальних технологій і автослюсарів, на яких можуть підвищити кваліфікацію, підтвердити свої знання, отримані інформально, неформально.
У Квасилівському професійному ліцеї навчається майже 600 здобувачів освіти, які отримують первинну кваліфікаційну підготовку. Окрім того, така ж кількість студентів – доросле населення, які підвищують кваліфікацію та проходять перепідготовку. Сьогодні у межах семінару «Синергія успіху. Держава, бізнес, професійна освіта» до закладу завітали представники профтехів різних областей країни, аби оцінити розвиток Квасилівського ліцею.
Сьогодні відкриті нові майстерні, лабораторії дронів, STEM-центри, оновлена, власне, певний такий дизайн вже є. Варто зауважити, що ми завжди приїжджаємо на Рівненщину для того, щоб поділитися кращими практиками і кращий досвід. Тому з впевненістю можу сказати, що заклади професійної освіти Рівненщини для нас є зразковими.
Семінар був організований фінською міжнародною неурядовою організацією FinCharge Aid у співпраці з Міністерством освіти і науки України. Окрім громадян нашої держави, залучили також іноземних гостей, які приєдналися до екскурсії ліцеєм.
Я здесь не впервые, но каждый раз, когда я сюда прихожу, меня радует.
Я тут не вперше. І кожен раз, коли я приїжджаю, радію, адже тут приймаються інноваційні рішення.
Здесь инновационные такие решения. Два направления основные.
Два напрямки основних – молодь та роботодавці.
Это молодежь и это работодатели.
Вони так скомбіновані, вони йдуть разом.
Они идут синергично вместе. Я вижу результаты.
Я бачу дуже високі результати, дуже хороші.
Они действительно очень и очень высокие, хорошие.
Тому що з одного боку професійна освіта дуже затребувана в роботодавців, а з іншого боку молодь дуже зацікавлена в ній.
Профессийное образование, оно очень, с одной стороны, у работодателей востребовано, а с другой стороны, вся молодежь, она заинтересована.
Пан Рауль повідомив, що Квасилівський ліцей з кожним роком все більше розвивається і знаходиться на рівні з європейськими закладами професійної освіти. Навчальний осередок тісно співпрацює із бізнесом Рівненщини, даючи можливість працевлаштування та практики здобувачам освіти.
Весь Рівненський регіон – це наші здобувачі освіти там працюють. В нас 97% випускників працевлаштованих.
Квасилівський професійний ліцей продовжує розвиватися, планується відкриття Центру професійної досконалості.
Там буде більший набір професій, діти матимуть можливість отримати ту професію, яка їм пасує. Можливо, навіть і створимо такі можливості спробувати на початку одну, другу, третю, четверту, поки не виберуть ту, за якою їм хочеться в майбутньому пов'язати своє життя.
Загалом на Рівненщині активно працюють над розвитком професійної освіти. Майже у всіх закладах створені навчально-практичні центри, планується відкриття ще 6 до кінця 2024 року. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.